Чи згодні ви як військові, що у супротивника зараз немає ресурсу нападати по семи напрямкам фронту і він буде концентрувати свої сили в якомусь одному чи двох напрямках?
Він зараз нападає на
П'яти.
п'яти, да.
Ну, це потолок.
Да, ви праві, п'яти, да.
Ну,
Ну, ми не знаємо, чи це...
Ні.
на, на вашу думку, це, це суб'єктивно на вашу думку.
Та тут ви... Ні в якому разі, ми проти Росії воюємо.
Про,
Ну, люди, кому ви що?
ні, на, на зараз, про переміщення військ потенційно два-три місяці вперед, я не знаю, по плануванню. Вони перекидали на ці п'ять напрямків. Вони вже є сталі, всі розуміють.
Та вони перекидають кожен день з напрямку на напрямок, з Куп'янську, з Теренську, на Авдіївський і на Роботіно.
Між собою.
Їм перекинути війська – це взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Але ми кажемо за лінію оборони. Тут лінія фронту і тут стоять підготовлені бригади. А там це кордон, там трішки інше, ви самі знаєте. Ну, я думаю, що людина з Харкова знає краще.
Ну, і є ще, я перепрошую, Сумщина, Київщина, Чорнобильська зона, і є ще Волинь.
Дивіться, я думаю, що правда посередині, як завжди.
Да.
І десь те, що каже Богдан, з одного боку є недовіра населення, тому що до двадцять четвертого лютого я включно багато разів вибачався, ми казали, ми опиралися на досвід і оцінки військових, іноземців, в тому числі військових, які казали, що дуже маленька вірогідність повномасштабного наступу. Казали, що можливо, можливо щось буде заворушення на Донбасі, але так повномасштабно не вистачає ресурсу, а потім це сталося. Тому у людей є генетична пам'ять, тільки два роки минуло, не двадцять років. І вони, коли зараз ми їх заспокоїмо, нічого не буде, вони пам'ятають два роки тому, як було все те ж саме, така ж сама розмова одразу ж напередодні. Давайте будемо це визнавати і казати, що це є. І тому треба це визнавати чесно. Далі. Є позиція вас, як голів ВЦА, які очолюють штаби оборони, які готуються для можливих е, дій проти супротивника разом з військовими. І ви кажете, у вас є певна впевненість, тому що ви контролюєте, бачите, кожного дня бачите нараду е, зранку. І кажете, що таких різких рухів ви не передбачаєте, але рухи можуть бути, тому що в них є великий ресурс.
Абсолютно.
І те, що каже Богдан, це дуже важливо. Яким чином, маючи недостаток боєздатних підрозділів, якщо буде ескалація певна, де взяти цей ресурс? Тому що навіть якщо завтра всіх мобілізувати, це буде два, мінімум два місяці учебці, да, там потім якісь там обкатка, там і таке інше. Тобто через чотири-п'ять місяців ми тільки отримаємо це боєздатні підрозділи.
Та справа не в тому, ну, на, навіть якщо там мужчини візьмуть, знову ж таки, не, невідомо що в руки, та, тому що автомати вже не врятують, треба ракети. Тобто фронт буде трошки інакше виглядати.
Так. Тут є е, часткова відповідь на питання. Пан Сирський зараз робить Аудит З С У. Ну, не З С У, а Сил оборони, всіх. То, то чому? Тому що два роки е, поряд кажуть, що є бригади або підрозділи, які два роки на війні без ротацій, а є підрозділи, які не жодного разу не були взагалі на фронті. А армія дев'ятсот тисяч, умовно триста тисяч оце з ротацією воюють, а де ж тоді шістсот тисяч? Ми розуміємо, що є певне е, співвідношення на кожного солдата, який на передовій, має бути логістика, там штаб, там і таке інше, але все одно ну, завжди є це питання. Зараз робиться аудит і вже знайшли, я не можу зараз сказати підробиці, але є е, умовно вже знайдено там вісім тисяч людей, які просто прикомандировані до Генерального штабу і, е, і не воювали.
Так що вони підуть, вони підуть воювати, по-вашому?
Дивіться, так, вони отримали вже наказ, вони готуються, йдуть на підміну, там, на підсилення там, і таке інше. Тобто я вважаю, що цифра буде набагато більша.
Я обличчя Кіма крупно просто.
По результатам завершення аудита я, я вважаю, що буде набагато більша цифра сама по собі в армії.
Я просто знаю, хто ці люди.
Що нам це дасть?
Це колишні народні депутати, які вдягають військову форму.
Наталка, ну стільки я не знаю, скільки є їх, стільки тисяч.
Десь вони...
Ну давайте, ну є, от є цей резерв, я називаю, да, внутрішній резерв.
Ні, ну, ну в тому числі.
Далі все-таки ми будемо мати, по-перше, підкоригується трошки цифра потреби на мобілізацію.